Нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Спільне воскресення перед Твоїми страстями запевняючи, з мертвих воздвигнути Лазаря Христе Боже, тим, то й ми, як отроки, знамена перемоги носячи, Тобі, переможцем із смерти воскликуємо. Осанна вишній, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти, що сидиш на херувимах, серафимах, ти помагай, казав свою силу пославши Твого єдинородного Сина Господа нашого Ісуса Христа, щоби спас світ своїм хрестом, похованням і воскресінням. Коли Він прийшов на добровільні страсті в Єрусалим, Його воскресіння свідчив народ, що сидів в темряві, смертній тіні, взявши знамена перемоги, вітки дерев, пальмові галузки, тож, Владико, збережи і захорони нас, що за їхнім прикладом цей святковий день тримаємо в руках гілки, вітки, квіти дерев, щоби, як той народ і діти осанна тобі співали, ми також з піснями, духовними співами дійшли до Твого життєдайного після трьох днів Воскресіння, в тому ж Христі Ісусі Господі нашому, з яким і Ти благословенний, з пресвятим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Вседержителю, Ти за часів праведного і справедливого Ноя показав у ковчезі прообраз церкви, звістивши прихід Пресвятого Духа через голуба, що приніс оливкову гілку. Цей прообраз здійснили діти юдейські й стрінули тебе з оливковими і пальмовими гілками, віддаючи тобі шану і викрикуючи: Осанна на висотах, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Тому ти сам, Господи Ісусе Христе, Боже наш, що благословив стрічний народ світлом, благослови І освяти ці вітки й лозу, щоб усі, що їх приймають, з ними прийняли собі захорону для душі і тіла. Нехай вони стануть ліком для нашого спасіння й тайною Твоєї благодаті. На кожнім місці, де будуть покладені вони, ті, що там проживають, хай приймуть Твоє благословення, прогнавши звідти всяку ворожу силу, хай Твоя десниця прикриє тих, що Ти їх викупив своєю цінною кров'ю, щоб і ми всі разом Тобі заспівали.
Братство наше, ніби братство наше. Молодь, молодь.
Осанна, благословенний, хто йде судити справедливо, з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слова породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Вічної Серафим, що без отління Бога породила, що Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Нині Параскев? Нині Параскев? А?
Амінь.
Вчора був Параскев.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що ради нас і нашого спасіння, на осля сісти зволив і на добровільні страждання прибув до Єрусалиму, молитвами пречистої своєї Матері, всіх святих помилує, спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Благословляється освячується, окропується священним благодаті Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється віття це окропується ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується віття це ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Окропуйся, священник Христе Боже, благослови віття ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується ці гілки віття ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Окропуйся, священник Христе Боже, благослови віття ім'я Отця. Жалко. Благословляється, освячується ці гілки в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дай Господь Бог благослови ці гілки віття в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Окропуйся, священник Христе Боже, благослови ці віття в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Наше найкраще всі гілочки ваші, щоб у всьому Бог любов панувала, і щоб завжди-завжди Бог всьому нам допомагав. Слава Ісусу!